Відкрию вам секрет. Людина – це не лише тіло. Людина в першу чергу – це розум з певним досвідом, з певними знаннями, який знаходиться в тілі. Також тіло має свій інтелект. І цей інтелект прийнято називати підсвідомістю. Про розум, про підсвідомість, про взаємороботу, взаємодію цих структур я вам поступово буду розповідати. І розум – це не мозок, як уже хто, мабуть, встиг подумати. Розум – це окрема така структура, вона більш енергетична. А мозок – це структура фізична, така, що можна і помацати, як то кажуть. Саме в розумі знаходиться інформація про нас самих, як нам здається. Тобто про те, яке наше ім'я, прізвище, де народилися, в якій країні народилися, на якій території. Тобто все, що ми про себе знаємо, весь наш досвід, це все знаходиться, ця вся інформація в розумі. Ну, а як розум у нас структура енергетична, то це відноситься до тонкого плану, до тонкого світу. Мозок – структура фізична, і він відноситься до нашого е, цього фізичного простору. А тобто мозок являється таким комутатором між простором фізичним і простором тонким, енергетичним. Кому невідомо, незрозуміло, що таке мається в виду комутатор, то можна такий аналог привести. Це як місток між одним простором в інший. І він має таку властивість: сигнали фізичного світу, а тобто наша вся сенсорика, аудіо, візуал, да, він перетворює на ті сигнали, на ті сигнали, які е, зрозумілі нашому розуму, і він їх сприймає в такому вигляді. Так, от завдяки м'язовому тесту ми можемо поспілкуватися з тілом і вияснити, що йому не до вподоби на підсвідомому рівні, що нам треба йому дати, що йому треба змінити, щоб тіло себе стало почувати краще, зникли, якщо в кого які болі, в кого порушення сну, ну, в кого які проблеми, да, ми пробуємо через м'язовий тест спілкуватися з тілом. Це, умовно, такий Така мова. Тобто, а м'язове тестування це, тобто, ну, це не тільки корекція, це і спосіб поспілкуватися з підсвідомістю і вияснити, що їй не вистачає для відчуття комфорту всередині себе, скажімо так. Ми як розум, знаходячись в своєму тілі, маємо доступ до фізичного контакту, тобто ми можемо відчувати запахи, тактильність, аудіальність, смак. Це нашому розуму, нам як особистості, цю можливість дає наше тіло. І наше тіло створене таким чином, що воно як дуже послушний помічник, на, на, ну, і помічник, і такий дуже послушний виконувач. Тобто воно виконує всі наші накази. Да, піднять руку, підняло, опустить руку, опустило. І також накази можу, можуть бути в вигляді не тільки таких прямих, а наші емоції, наші бажання. Це теж накази для тіла. Якщо, наприклад, людині на душі, як то кажуть, важко, це її такий стан емоційний. Тіло це сприймає як наказ. Сприймає, а, ну, якщо ти хочеш, щоб тобі було важко, воно це так розуміє. І певним чином починає працювати гормональна система. В крові починають гуляти гормони більш такі у нас депресивні. І коло замикається. Ми, як особистість, на рівні душі відчуваємо, що на рівні тіла нам не дуже добре, на рівні душі не дуже добре. І все, ми в пастці. Якщо ми розглядаємо наше тіло, скажімо так, відокремлено від розуму, від нашої особистості, то тіло – це така тваринка, яка живе на інстинктах і рефлексах. І ми, як розум, як особистість, яка знаходиться в цьому тілі, керує цими рефлексами, інстинктами, не дає їм брати, скажімо, управління повноцінне, стопроцентове в свої руки. Бо тоді людське життя це буде повністю тваринне життя. І от усвідомленість в першу чергу Це те, коли людина розуміє про те, що вона трішки тваринка з інстинктами і рефлексами, що вона розум, вона особистість, яка керує цією біомашиною, розуміє, які вона отримує насолоди від життя за допомогою тіла, розуміє, що отримує, коли звертає увагу не тільки на фізичні насолоди, а коли звертає увагу на такі розуміння, як душа, дух, емоції, відчуття. І от коли людина тренується бути усвідомленою, вона з часом починає чітко розуміти, де бажання її душі, а де бажання тіла. Вона їх дуже чудово відрізняє і зовсім по-інакшому починає проживати своє життя.